У Звягелі відбулась презентація унікальної ілюстраційної книги «Звягель — місто дзвонів», присвяченої рідному місту. Ілюстраційна книга – це не просто збірка фотографій, а справжній історичний скарб. Вона відображає багатогранність міста, його історію, культуру, природу, людей і події.
Великий проєкт, який включав багато етапів підготовки, серед яких збір та створення фотографій, збір інформаційних матеріалів, редагування тексту, його переклад на іноземну мову, моделювання сторінок, форзацу і обкладинки та, звісно, комунікація. Робота над проєктом вимагала значних людських, технічних, фінансових, звісно, та часових ресурсів. Реалізація даної ідеї з усіма його етапами тривала чотири місяці. Над створенням працювала невелика, але продуктивна та дружня команда. У складі заступниця міського голови Наталія Борис, начальника управління культури і туризму міської ради Олександра Широкопояса, організатора культурно-дозвіллєвої діяльності Катерини Андрійчук, головних розробників адміністрації Звягельської бібліотеки Валентини Соломончук та Ольги Широкопояс, а також супроводжував весь процес головний рецензент та редактор міський голова Микола Боровець. Також хочемо згадати всіх, хто ділився з нами власними фотокартками. Це Звягельська бібліотека, літературно-меморіальний музей Лесі Українки, музей родини Косачів Драгоманових, краєзнавчий музей, туристичний центр, інформаційний відділ Звягельської міської ради та всі небайдужі містяни.
сто тринадцять світлин, вісім розділів, тематичні розвороти. Кожна сторінка захоплює дух і дарує відчуття гордості за рідне місто. Проєкт став можливим завдяки зусиллям команди людей, які об'єднали свої знання, час і натхнення.
Якщо ми не знаємо своєї історії, свого родовіду, то ми не варті того, щоб творити і в майбутньому. І це дуже добре, коли є така можливість почитати, подивитися, дослідити, і це є дуже добре. Далі, я переконаний, що це популяризує місто, розкриває. Отакі всі речі, вони виникають від того, наскільки ви є активні. Отут хто зібралися. Я сьогодні прийшов, насправді маю мету подякувати всім тим, хто над цими питаннями думає, хто над ними працює, хто створює такі книжки. І е, я переконаний, що ми з вами це повинні робити постійно і десь мати велику, гарну бібліотеку отаких певних допрацювань, напрацювань е, у нашому місті. Тому що я переконаний, що це дозволяє нам духовно сьогодні бути збагаченими, ставати добрішими, І писати свою історію. Ще раз всім щиро дякую, спасибі за вашу велику працю. Дякую вам.
Ця книга стане яскравим символом міста, джерелом натхнення для його жителів і гостей.
Сьогодні війна зруйнувала, зруйнувала десятки міст. Ми говоримо про те, що ці міста не втратили історію, але вони втратили своє обличчя. Ну, на жаль, це так. І ми сьогодні особливо з такою любов'ю і турботою ставимося до нашого міста. Дана книга – це культурний продукт. Ми намагалися показати красу нашого міста, його самобутність, людей з погляду культури.
І люди винесли туди книжку десь, яку визначили відділ культури, сюди на другий поверх.
І я думаю, що нам вдалося.
Давай таки швидко давай.
Нехай дана книга стане міжнародною культурною візитівкою, надихає всіх, хто її переглядає, читає, завітати до нашого міста, ознайомитися з його історією, культурою, з чудовими людьми. Я дякую всім нам, тій команді, а це дійсно велика команда, які працювали над створенням книги. І закликаю всіх нас любити і гордитися Звягелем, тому що саме тут наше життя, наша сила і наша енергія. Всім дякую.
Під час презентації всі присутні мали змогу побачити ключові розділи книги та дізнатися історію її створення.
Звягель – це місто і сучасне, і історичне в сукупності. Це дивовижне місто. Опис локації мав бути і українською, і англійською мовами, щоб його можна було дарувати іноземним туристам, нашим містам-партнерам і так далі, що, в принципі, ми і реалізували в даному збірнику. Також важливо, що це не просто ілюстраційний збірник, а це саме ілюстраційна книга, тому що до кожної локації, до кож-, до кожної картинки є опис цікавий, історичний, хоч доволі, доволі короткий, але ми зазначили основні факти, поєднали історію, сучасність і переклали це на англійську мову. Тому його можна дарувати туристам, гостям і презентувати нашу громаду. Надрукували наразі ми шістсот примірників, які будуть використовуватись в туристичних цілях, у встановленні партнерств нашим містом та в інших цілях для міської ради. І так само ми незабаром в Палаці культури з'явиться сувенірна лавка приватна, яка також дасть змогу придбати цей збірник. Тому від себе хочу подякувати всім, хто був долучений до розробки.
Звягель – це наше спільне натхнення, дзеркало нашої історії та майбутнього. Разом творимо історію Звягеля.